Вистава. А придумав усе мій тато. Тоді, коли почув, що вчителька співів Наталя Василівна веде в нас театральний гурток. Придумав, щоб я запропонував зробити виставу про права дитини. Та ні, ні ж, закричала Ліза. Ми будемо робити виставу про давні часи, а я буду принцеса. А Владик драконом-чудовиськом, захихотіла Тетянка. А я лицарем, вигукнув Денис. Врятую принцесу і з нею одружусь. Тут засміялися вже всі. Ні, поважно підвів підсумок опецькуватий четвертокласник Владик, якого Тетянка пропонувала на роль дракона. Нема нам чого ставити якісь дурнуваті казочки. Давай права дитини. Важлива тема. Так нечесно, заперечила Оля. Не ти тут усе вирішуєш. А я найстарший, сказав Владик і подивився на Юлю згори донизу. Ага, та й найтовщий, відказала йому Оля. Досить, рішуче стукнула по столу долонею Наталя Василівна. Будемо голосувати. Голосувати? Обурився Владик. Тоді я голосую за трьох або й за чотирьох. Тут не кілограми, а люди голосують, відрізала Оля. Дівчата взагалі голосувати не повинні, закричав на те Владик. Хлопчики в класі засміялися, дівчатка сиділи мовчки. А може, товсті не голосуватимуть? Запропонувала Тетянка. І не наші, ну, приїжджі, подав голос першокласник Діма. А ти тихо сиди, гримнула на нього Владикова однокласниця Тетянка. Малий ще, виростеш, розуму наберешся, тоді скажеш, і голосувати, може, будеш. Першокласники, яких на гуртку було троє, аж затрусилися від злості. А тут завжди так усе вирішується? Запитав Данилко, який з батьками приїхав до нашого міста лише кілька місяців тому і пішов до третього класу. Не твоя справа, закричав на нього Максим. Тобі тут голосу точно ніхто не дасть. Бо я тільки недавно сюди приїхав? Запитав Данилко. Запала тиша. І тут розчинилися двері, і до класу забіг охоронець Юрій Іванович, дядько Юра. Сором, спересердя сказав він. Я все тут чув. Соромно. Та що ви таке кажете? Товсті, худі, малі, великі, бідні, багаті, хлопчики, дівчатка, місцеві, не місцеві. Про всіх ми тут турбуємося однаково, а ви – сором.
Ну, Юрію Івановичу, це ж тільки така репетиція, знітився Владик. Це ми будемо робити виставу про права дитини, додала Оля. Права дитини? Дядько Юра подивився на Наталю Василівну. Вчителька мовчала. За Ґжеґожем Касдепке.